Шановна громадо, дорога родино, і сьогодні наш п'ятий ювілейний випуск проєкту «НеЗрада». В цей час офіцер гвардії «Отченаш» стоїть на сторожі нашої безпеки та бореться з нечистю. Хоч йому і не вдалося провести цей випуск, але все ж таки йому вдалося вийти на зв'язок разом з нами.
Шановна громада, дорога родина, наш п'ятий випуск проведе мій дорогий друг і людина, без якої ці випуски в принципі неможливі. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск. А я хочу нагадати, що зради не буде, і навіть зараз ми знищуємо російські нафтопереробні заводи, знищуємо ворогів. А знаходячись безпосередньо на позиціях, ми вже затрьохсотили як мінімум два п***ра. Тому не опускайте руки, продовжуйте донатити і приємного вам перегляду.
До речі, ви можете пригостити Андрія кавою, підтримавши нас на BuyMeACoffee. А ми поїхали! Канадська компанія «Roshel» щомісяця випускає рекордні 120 одиниць бронеавтомобілів «SENATOR».
І це дуже класна новина. Там таке щось писало.
Ні, це просто круто.
Це просто круто.
Свідчення того, що вони рулять у цьому бізнесі.
Це що?
Компанія рулить у цьому бізнесі, і це круто. І крутіше те, що вони постачають їх в Україну, що є важливо для нашої безпеки. Минулого року вони забезпечили 1000 машин «SENATOR», і це тільки початок. А цього року планують передати навіть більше – до 1500 машин. Їхня постійна модернізація робить ці машини ще крутішими. На них були встановлені кулеметні турелі та нова протимінна підвіска. До речі, Roshel зняли класний ролик з їхнього виробництва, який ви зараз побачите. Данія зробила великий крок, передавши Україні всю свою артилерію калібру 155 мм, що є дуже потужним кроком. Це означає, що Україна отримала 15 одиниць самохідної артилерійських установок «Caesar». Українська армія вже має 49 таких установок, але Франція планує передати в 2024 році ще 78 установок САУ «Caesar». Також нам пообіцяли доставляти щомісяця не менше 3000 боєприпасів 155-го калібру. Хоч цього мало для ведення активних бойових дій, але великий крок у підтримці українських військ. Ця допомога свідчить про сильну міжнародну підтримку України. Велика Британія відправить Україні 200 протитанкових ракет «Brimstone». Ці ракети мають унікальну можливість бути запущеними як із наземної техніки, так і з повітряних суден, що робить їх надзвичайно ефективними у знищенні ворожих танків, незалежно від обстановки. Граційний політ ракети «Brimstone», запущеної з літака, вражає своєю точністю та ефективністю. Зараз ви побачите відео.
Додатково до поставки ракет Велика Британія пообіцяла навчити ще 10 тисяч військовослужбовців. Це значний крок у підвищенні професійної кваліфікації та підготовки українських військових. Улюблена машина офіцера Отченаша М113. Хто дивився попередній випуск, знає, про що я. Міністр оборони Умеров повідомив, що нам передали десятки емок, переобладнаних під евакуаційні машини, і ще під сотню мають передати згодом. Так, це дуже хороша і сильна новина, тому що
Хороша і сильна новина. Хай буде. Це дуже позитивна новина.
це дуже позитивна новина, тому що техніка на гусеничному ходу відома своєю високою прохідністю, що є незамінна у умовах бездоріжжя. Це дозволить нашим військовим пересуватись навіть у складних теренах. Крім того, ця машина має високий рівень бронювання, що забезпечить ефективне евакуювання поранених з поля бою. Це важливий аспект забезпечення медичної допомоги нашим воякам у найскладніших умовах. Україна підписала безпекові договори на 10 років з такими великими країнами, як Німеччина, Франція, Італія, Данія, Канада та Велика Британія. Крім того, Канада оголосила про пакет допомоги на 3 мільярди канадських доларів. Це може стати важливим кроком у розвитку альтернативи неробочому НАТО, особливо у світлі невпевненості, пов'язаної з геополітичними змінами. Такі договори встановлюють офіційні зобов'язання країн-підписантів підтримувати Україну фінансово та зброєю під час війни. Такий початок 2024 року відзначається потужними кроками вперед для нашої держави. За останній час 15 українських IT-компаній увійшли до списку найкращих аутсортер. Секундочку.
Алло?
Алло, друже, привіт. Потрібна твоя допомога.
Скоро буду.
Опа!
Опа! Стій, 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 чувак, в тебе така класна кофта. Слухай, а де її можна придбати?
Ну дивись, ти можеш купити в Телеграмі в каналі «Отче на зв'язку», або ти можеш закинути донат на збір і взяти участь у розіграші.
Угу. За цим QR-кодом?
Да?
Ну круто, тоді я пішов донатить.
Давай.
Давай. Все, пока.
Пока. Що там?
Так як це наш п'ятий ювілейний випуск, не обійшлося без гостя.
За останній час 15 українських IT-компаній ввійшли до списку найкращих аутсорсерів. Аутсорс – це модель бізнесу, коли одна компанія віддає іншій компанії якусь частину своїх задач або процесів. У цьому списку компанії оцінюються за такими критеріями, як зростання компанії, прибутковість, успішні проєкти і так далі. Найцікавіше, що станом на 2022 рік у цей список входили 13 компаній, а зараз 15, що свідчить, що українське IT не стоїть на місці навіть у часи війни. За останні часи Чорноморський флот так званої Росії налічував 89 надводних та підводних плавзасобів. Цікаво, що за часи війни силами оборони України було знищено 24 одиниці такої техніки, включаючи флагман «Москва», 5 великих десантних кораблів та навіть підводний човен, а може навіть і більше. Це справді вражаюче досягнення, зважаючи на те, що Україна не має такого флоту, як має Росія. Це, мабуть, для Росії найбільші втрати флоту за останні 70 років. Це викликає пересмислення наявності великого флоту для війни взагалі і високий рівень обороноздатності України. Такі події вже стають об'єктом вивчення військових інститутів по всьому світу, так як відкривають нові стратегії та можливості ведення сучасних бойових конфліктів. Як нам усім відомо, зовсім скоро на болотах мають відбутись вибори президента Путіна. І в якості подарунку військовий альянс Легіону Свобода Росії, РДК та Сибірський батальйон зробили йому подарунок та оголосили про початок свого весняного визвольного походу. Чим це закінчиться, час покаже, але уже зараз ми можемо спостерігати активні бойові дії у Брянській та Курській області.
Командувач повітряних сил України подякував льотчикам за успішну атаку по російському командному пункту, який був розташований на базі корабля. Як то кажуть, удар в очко від Віталія Кличко. Жителі міста Іваново, що на болотах, повідомляють про дим в небі з напрямку аеродрому. Загорівся військовий транспортний літак Іл-76. Наскільки відомо, у лівий двигун літака потрапив голуб. Голуб, дякуємо тобі за службу.
Мотор горит. Погас. Нет, нет, горит, загорелся опять.
Какой-то дым.
На цій прекрасній ноті ми завершуємо наш п'ятий ювілейний випуск проєкту «НеЗрада». Це відео було знято в екстремально-експериментальних умовах.
Але якщо цей випуск вам сподобався, ставте свої лайки, підписуйтесь на канал. І якщо ви хочете підтримати цей канал, ви можете це зробити, підписавшись на Patreon або BuyMeACoffee. Всі посилання ви знайдете в описі.